Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, на якому сьогодні стартує рубрика «Робочий тиждень бусяжа», у якій я постараюся на протязі свого тижня показувати, що відбувається в моєму житті, що стається на роботі і якісь цікаві речі. Тому, якщо цікавий даний формат, чекаю вашу підписку, чекаю ваших коментарів і поїхали. Поки чекаю завантаження, вирішив вам трохи зняти свій автомобіль. З наружі ви його всі не раз бачили. Це Рено Мастер дев'ять Palette, Twin Cab. Хотів би сьогодні показати, як він виглядає всередині. Тут у нас як звичайний, звичайне Рено, як я вже говорив, десята тридцять. Столик, підстаканник. Це у мене перетворювач на двісті двадцять вольт є. Тут телевізор. Ця, цей ящик відкривається. Цей теж. Тут у мене є охолоджувач, плитка, все, що потрібно для життя. Воно опускається і тут можна спати. Але я сплю завжди зверху. Зверху моя, мій, моє сонне царство виглядає так. В принципі, місця хватає на двох з головою. Тут у нас зарядка, світло, молоточок, антена. В принципі, для життя мені вистачає. Тому зустрінемося, може буде якесь завантаження, включуся тоді вже звідти. На годиннику дванадцята нарешті я отримав адресу завантаження. Вписав у навігатор, маю сто сорок два кілометра. Буду їхати, постараюся включитися там на місці і показати, як виглядає товар, чи може як завантажуюся. Тому до зустрічі на фірмі. Приїхав я вже на завантаження, як я раніше говорив, вам потрібно знайти очима Anmeldung, Reception. Ось моя фірма, Оберман. І ось там написано, як бачите, офіс, бюро. І туди щас піду реєструватися. Алло?
Hallo?
Habe hier Laden.
Äh, wo war denn jetzt in hier?
Drei Paletten, sechshundertsiebzig Kilo. Deine Kollege wo sprechen muss hier.
Hm, hast du irgendwo, hast du irgendwo eine Referenznummer?
Ja, diese Referenznummer.
Ach, da ist er. Da ist sieben acht null.
Ja.
Von Ihrer Nein.
Mhm.
Guck mal, acht neun sieben achtundachtzig. Was ist denn das? Ist das was Deutsches? Haben wir was Deutsches?
Was? sieben null?
sieben achtundachtzig, glaube ich, war es, ne?
Ja, Monoflexe Van.
One Flexo?
Also Flexo.
Wo kriegen wir denn her?
Manoflexo.
Steht wo?
Manoflexo steht hier.
Der eine Hebebühne dran gehabt?
Ja.
Habe klein Auto.
Kleine Auto, weiß ich. Wie viele Paletten sind das? Drei Stück. Auch große dabei?
Ja.
Gut, also müssen wir unten sagen.
Zwei Stück.
Musst du fahren, Tor zehn, wieder zurück, andere Seite.
Ja.
Da fährst du Tor Nummer zehn und dann die Seite aufmachen. Weißt du, Big Pallets, ne?
Driver side.
Mhm.
Straße, dreihundert Meter, zack, in die Richtung. Tor Nummer zehn.
Okay.
Gate, Gate ten, open the driver side.
And come back here, document.
Nein, ich bringe alles mit runter.
Okay. Ничего не понятно, но очень интересно називається. Поняв, що він сказав, їдь назад. Десята рампа, якась велика палета, але що там, зараз будемо бачити. Ось так виглядає моя рампа. Знайшов я все-таки. Це була, я трохи перепутав, невелика рампа, не велика палета, а велика рампа, що завантаження відбувається з землі. Тому зараз буду завантажуватися і включатися вже з товаром і показувати, куди я буду їхати далі. На годиннику чотирнадцята година. Ось так виглядає мій завантажений товар. Не знаю, що це, але щось будемо вести по німцях на ось цю фірму. На годиннику чотирнадцята сорок п'ять. сорок п'ять хвилин завантаження, в принципі, нормально. Зустрінемось біля джі пі ес. Після того, як завантажився і маю адресу розвантаження, заходжу у зліцення або з це ем ер-ки, списую назву і адресу фірми, записую її в Google карти. Ось у нас ця фірма, і просто беру, зажимаю біля неї, щоб появилися координати. І оці координати записую у свій навігатор. Щас покажу як. Ось у вас навігатор, ви повинні зайти сюди, створити маршрут, плюсик і координати. Стираєте дані, вводите ваші координати. В Гуглі зазвичай вибиває сім цифр, але ви можете ввести тільки п'ять. Вже перевірено, воно тих дві цифри нічого не вирішують. Ввели, нажимаєте «Виконано», вам показує, ви звіряєте, що більш-менш місто співпадає, і набираєте «Обрати». Перейти. І ось вам вибиває маршрут. Тут можете вибрати альтернативні маршрути, якщо вам щось не подобається, різне-різне. Нажимаєте старт і маю двісті п'ятнадцять кілометрів до розладунку. Час прибуття десь приблизно вісімнадцята година. Роблю каву і вирушаю. Я вже знаходжуся на фірмі, дев'ятнадцята нуль нуль на годиннику. Ось так, в принципі, проходить мій робочий день. Можна навіть сказати, що легкий, тому що я сьогодні проїхав всього-навсього чотириста кілометрів, мав час і на відпочинок, і на обід, і на все.
Тому зараз іду в душ, готую собі вечерю і буду відпочивати. Розвантаження у мене завтра о сьомій ранку, тому до завтра. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, дивитися в описі мій Instagram, підписуватись і всього вам найкращого. До зустрічі!